Вітаю на каналі Без цукру. Жив був один блог, де кожне нове відео було схоже на попереднє. Багато шуму, нуль сенсу. Ходимо, бродимо і філософствуємо. Сьогодні хочу розповісти вам нову історію Діани Шупікс, вона ж missvong. Почнемо. Починається все з сумних новин з міста. Були прильоти, і це дійсно жах. Я дуже співчуваю всім, хто постраждав від обстрілів, це страшно і боляче. Ну а далі оглядаємо лук-лучок. Missvong каже, стала натхненням для інших при покупці такої ж сукинки. Цікаво, це вони їй про це сказали. Діана мала зайнятися тестами, трохи повчити знаки, але замість цього її думки вже пливли в осінь. Вона відкрила iHerb, шукаючи щось, що підкреслить її осінній настрій, а на заставці ноутбука вже теплі осінні фарби, і навіть екран шепоче сезон затишку і атмосферності настає. Потім взагалі цікаве відкриття. Каже, оновила нігті, почуваю відразу себе людиною. Цікаво, а до цього моменту ким вона себе вважала? Диашка зустрілась з подругою, взяли по зефіру, але поглядом обдивилась усю вітрину, облизуючись на кожен десерт. Сидять у кафе, розмовляють про калорії як про головну тему дня. Навіть обговорення молока у каві перетворюється на страх зробити помилку. Це вже не турбота про здоров'я, це постійна нав'язлива ідея, яка керує кожним їхнім рухом, якась нав'язлива фіксація. Кожен десерт, кожна крапля здається підрахованою і небезпечною. А що потім? Знову буде об'їдатися на ніч і звинувачувати себе в цьому. Це вже не легкий контроль, це нав'язлива одержимість, яка керує її емоціями і рішеннями, перетворюючи кожний прийом їжі на джерело тривоги. І це ненормально. Але йдемо далі, бо ще купа справ. Треба зайти полазити в сінсеї. Подружка в Діани ну дуже ділова. Кожне слово, кожен жест. І кафе не таке. Там відповіли на всі її запитання про молоко в каві, і вона вже сприйняла себе як головну клієнтку дня. Сінсеї взагалі, усі свічки – отстой. Ну, дуже вишукано, звісно. Ну добре, ми вже переміщаємось в Аврору. Огляд кави у стіках. Побачивши на пакетику назва Венеція, Діана зразу згадала, що була там нещодавно. І запитала, чи пам'ятаємо це ми. Ну, звісно, ми ще не встигли забути ці чарівні три дні серед італійських вулиць. Знову перекус у пепешниць, і вдома Діанка розстроєна.
Вона дізналась від подруги, скільки отримують місцеві блогери з меншою аудиторією, і це її дуже засмутило, бо ті люди отримують більше грошей, а вона вкладає більше душі та часу, робить все детально, але чомусь не отримує стільки ж. Її серце просто тремтить від несправедливості, а розум шукає пояснення цього феномену. І ось тут тонка грань. Нащо вона обезцінює чужу працю? Щоб вгамувати власну образу? Вона зависла між обуренням і розочаруванням, бо, каже, це її ніша, її сфера, а шлях до неї був тернистий і довгий. Вірить, що її підхід як у відмінниці обов'язково виділить її серед інших. Каже, що самокритична, гостро відчуває свої недоліки, але одночасно гордиться собою, що залишилась на своєму місці, і далі знову обчислює чужий заробіток. Потім йде на кухню, кусь молодильне яблучко, це просто маленька насолода серед усіх цих турбот і розрахувань, і філософські теревені, як зберегти здорове волосся у блонді. Ракурс знизу просто супер. Штатив чи кільцева лампа, та кому вони потрібні, якщо можна просто знімати, наче з підлоги, і робити вигляд, що все так і задумано. Каже, що завтра в неї важкий день, фізично, розумово, а ми маємо готуватися до її ниття. Здається, це вже частина нашого щоденного фітнесу при перегляді її відео. Ось і все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ви трохи розслабились, посміялись і просто відчули, що ми разом у цих маленьких буденних історіях. Бережіть себе, тримайте свій ритм і до зустрічі у наступних відео.